Вітаю вас, гості, глядачі та підписники мого YouTube каналу. Ви на інформаційно-правовому каналі в адвоката Ірини Стадніченко. І сьогодні я буду розповідати тему, як оформити статус безробітного, що для цього необхідно мати, і особливо для тих категорій людей, які знаходяться в окупації, де окуповані були, або ж де ведуться активні бойові дії. Тому що дуже багато задають запитань, а що мені робити, як мені отримувати цю допомогу, коли ми знаходимося під окупацією. Сьогодні я надам ці відповіді на всі ці питання, також розповім, який розмір максимальний по виплаті статусу безробітного. Перш ніж ми перейдемо до зазначеної теми, я знову ж таки вас закликаю, особливо глядачів, які проглядають мій канал, але не підписуються, підписатися на мій YouTube канал. Це потрібно для того, щоб ви були завжди проінформовані в змінах чинного законодавства в праві. Також ви можете скористатися платною консультацією. Під цим відео в описовій частині буде зазначено номер мого мобільного телефону, де ви зможете записатись безпосередньо на консультацію до адвоката. Увага! Індивідуальна консультація в адвоката платні. Тому, будь ласка, якщо у вас є якісь нюанси або питання, або кому це потрібно, ви можете завжди записатись і скористатися даною послугою. В описовій частині також проглядайте, будь ласка, інформацію. Я буду залишати там посилання, номера телефонів гарячої лінії, де ви зможете швидко знайти також потрібну для себе інформацію. І що саме головне, буде також посилання, як заповнити онлайн-анкету для отримання статусу безробітного, хто не зареєстрований в додатку Дія. Тому вся інформація буде розміщена в описовій частині, не пропускайте її, проглядайте. Тепер перейдемо до основної теми, як отримати статус безробітного. Насправді можна отримати 5 способами. І зараз я буду вам розповідати про кожний спосіб, але конкретно зупинюся на заповнення онлайн-анкети. Тому що дуже багато запитань, як правильно заповнювати, і звертаються також люди, там всі потрібні ваші персональні дані. Для того, щоб не передавати їх третім особам, ви можете це самі скористатись, переглядаючи зазначений мій відеоролик, я буду покроково розповідати. Розпочнемо. Що це за 5 варіантів, за якими можна зареєструвати статус безробітного? Перше – це подати через додаток Дію. Це найпростіший, скажімо так, один із варіантів, тому що в додатку Дію, якщо ви зареєстровані, то ви заходите в розділ «Послуги», в послугах висвітиться далі статус безробітнього, натискаєте, і після статусу безробітнього Висвітиться на екрані «Отримати статус безробітнього» або «Скасувати статус безробітнього». Зараз ви побачите на моєму екрані, який це вигляд має. І ви подаєте, якщо це ви просите статус безробітного, то ви натискаєте «Отримати статус безробітного» і далі заповнюєте відповідні свої дані. Це найпростіший спосіб. Чому? Тому що додаток Дія підтягує сам ваше прізвище, ім'я по батькові, тобто персональні дані. Ви заносите тільки дані, ті, що стосуються, ті, що не занесені в додатки Дія, ви їх дозаносите. Що це можуть бути за дані? Це періоди роботи, звільнення вас з роботи і прийняття на роботу, з яких підстав ви були звільнені, яка у вас освіта і яку ви маєте фахову освіту, і чи працювали ви за цією освітою. В принципі, питання нескладні, які відсутні в Дії. Наступний один із видів, як ви можете зареєструватися, це заповнити онлайн-анкету. Ми до неї повернемося, я вам буду покроково розповідати, і на екрані буде висвітлюватися форма, як її правильно заповнити. Наступний варіант, як можна подати на статус безробітного, це скористатися чат-ботом. Це для тих споживачів і користувачів, які зареєстровані в Viber або в Телеграмі. Ви заходите на цей чат-бот і відповідаєте на його питання через свій аккаунт. Наступний один із варіантів – це ви можете безпосередньо звернутися на електронну пошту Центру зайнятості і подати заяву із копіями документів. Під цим моїм відео, знову ж таки, в описовій частині буде зазначені посилання, де ви можете ними скористатися, розглянути більш детально і скористатися. І, звісно ж, останній спосіб, в кого немає комп'ютера, гаджета, інших засобів комунікацій, ви можете зателефонувати безпосередньо на гарячу лінію. Також номер телефону буде в описовій частині. Ну, знову ж таки, на гарячу лінію це потрібно зателефонувати, тобто дочекатися своєї черги і відповідати також фахівцю на певні питання для занесення цих даних і заповнення цих даних через онлайн-анкету. Точно так же, тільки це буде інший фахівець заносить ваші персональні дані в розмові з вами. Тому, щоб ви не передавали третім особам власні персональні дані, сьогодні в кожного може бути варіант або доступ з іншого комп'ютерної техніки або засобів комунікації, друзів, знайомих, особливо там, де окуповані, деокуповані були території або ведуться активні бойові дії. Все ж таки ви знаходитеся гуртом, вкупі, і в кожного, можливо, є зв'язок, інтернет-зв'язок, і ви зможете скористатися таким правом. Дуже багато людей, які залишилися на сьогоднішній день без роботи, і вони потребують цієї державної підтримки. Деяких просто розгромили підприємства, на яких вони працювали, вони толком не встигли і звільнитися з зазначених підприємств.
Тому на сьогоднішній день, щоб отримувати хоч якусь державну підтримку, а саме кошти по безробіттю, особливо для тих категорій людей, які ще працездатного віку, ми будемо сьогодні розглядати, як подати правильно онлайн-анкету та отримати статус безробітного. Розпочинаємо. Перше, що ви заходите безпосередньо на сайт, в описовій частині буде, це саме заповнення онлайн-анкети. Вона має вигляд нескладний, там буде зазначено статус по безробіттю. Прошу надати повну інформацію мені статус безробітного відповідно до статті 43 Закону України про зайнятість населення з урахуванням указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні, дещо спростили зазначену процедуру. Після того, як ви прочитали це уважно, і зазначений там буде аккаунт. Аккаунт зараз висвітиться на екрані, який це має вигляд, що якщо ви заходите через будь-який засіб комунікації, він має ідентифікуватися. Наступний крок – це буде заповнити власні персональні дані. Зараз на екрані також висвітиться, який це має вигляд. В першу чергу це прізвище, ім'я по батькові. Ваша відповідь. Ви зазначаєте повністю прізвище, ім'я по батькові. Дуже уважно дивіться, заповнюючи зазначену форму, щоб не допускали помилки, щоб можна було ваші дані потім ідентифікувати. Ваші паспортні дані, номер, серія паспорту і ким виданий та коли. Реєстраційний номер облікової картки платника податку. Я думаю, що ця вся інформація зазначених осіб є і вона має бути, зазначені персональні дані. Наступний крок ви натискаєте «Далі», завжди буде клавіша «Далі». І при цьому будьте при заповненні зазначеної форми дуже уважні, тому що зазначені дані в системі не зберігаються, і якщо ви щось натиснете або повернутеся, то вам прийдеться заново заповнювати зазначену заяву онлайн-анкету. Тому будьте дуже уважні. Далі наступний крок – це дата народження. Ви зазначаєте свою дату народження, чи військовозобов'язаний, чи ні, ставите галочку, якщо це жінка або чоловік, і далі клавіша «Натиснути». Після цього буде вам зазначено, вкажіть додаткові відомості, як з вами спілкуватися. Тобто це може бути мобільний телефон, вказати персональні додаткові дані, також вказати зручний спосіб, як ви бажаєте отримувати інформацію від центра зайнятості. Це електронною поштою, мобільний зв'язок або телеграм-каналом.
Область фактичного проживання, після чого іде, ви натискаєте знову ж далі і область фактичного місця проживання. Якщо ви знаходитесь в окупованій території, то так ви зазначаєте, що це там, наприклад, Херсонська область або Запорізька область, і далі адреса проживання, точна фактична адреса фактичного місця проживання. І дуже важливо, що якщо ви переміщена особа, тобто вам вдалося вирватися з окупованих територій або там, де ведуться активні бойові дії, ви також можете зазначити фактичне місце проживання. І там далі буде зазначена графа, ви зараз побачите на екрані, чи збігаються дані з фактичною реєстрацією. Ви зазначаєте, якщо це не місце вашої реєстрації, то не збігаються. Якщо збігаються, то збігаються. Далі натискаєте клавішу «Далі». Після чого інформація йде про працевлаштування. Тут будьте дуже уважні, тому що там, де ви раніше працювали, і, наприклад, був завод ваш розгромлений, або ж ви виїхали з окупованої території, але завод ще існує і є, тому ви вибираєте регіон. Там буде бігунок, і відповідно до цього ви обираєте певний бігунок. Після того буде зазначено освіта. Освіта – це тобто, яку ви освіту маєте: вищу, середню, неповну, повну освіту, середню і так далі. Вибирайте з переліку, відповідно до того, який у вас є документ про освіту. Після чого, як ви ввели дату, яку ви шукаєте підходящу професію. Також на екрані зараз висвітиться зазначена зразочок. Коли ви закінчили цю освіту, вказуєте дату і професію, яку ви хочете, за якою професією шукаєте роботу, вказуєте. Укажіть, чи працювали ви до звернення в центрі зайнятості. Якщо працювали, то ви вказуєте так, якщо не працювали, то ні. Після того, як ви зазначили ці дані, а ще головне дуже, я зверну і зупинюся, що також є дані, дата прийому на роботу за останнім місцем проживання. І треба також буде зазначити, якщо ви працювали в окупованій території, зараз завод не працює, або ж працює, і дата звільнення, на підставі якого документу. Якщо навіть ви не були звільнені, але завод не працює, то ви все одно, з якої дати ви припинили працювати, вказуєте зазначену інформацію і натискаєте далі. Після всіх цих занесених даних буде висвітлена правильність та повнота внесених даних, підтверджуєте обробку персональних даних. Там дуже буде великий текст, з яким ви повинні будете ознайомитися, для чого ці відібрані персональні дані, куди вони будуть занесені. Знову ж таки наголошую, що в системі вони не зберігаються. В цій системі онлайн-анкеті вони не зберігаються.
Ви підтверджуєте, що так, правильно ви внесли дату заповнення цієї заяви, і буде передостанній крок, чи бажаєте ви отримати виплату допомоги по безробіттю в розмірі, передбаченому про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, визначено указом Президента України. Ви пишете, звісно ж, так. Після чого буде остання клавіша «Подати заяву». Пам'ятайте про те, що повернутися назад буде фактично неможливо, тому коли ви будете заповнювати зазначену онлайн-анкету, будьте уважними, щоб, переходячи на наступну сторінку далі, ви були впевнені, що ви правильно внесли зазначені відомості. Якщо ви взагалі не можете, не розумієте, як цим користатися, то знайдіть, будь ласка, людину, особливо та, що перебуває з вами, наприклад, під окупацією, яка більш досвідчена і грамотна в заповненні зазначеної анкети, яка вам зможе допомогти. Як бачите, дані нескладні відбираються. Після того, як ви подасте цю онлайн-анкету, вам має прийти повідомлення, тому що ви будете зазначати мобільний телефон або через засіб зв'язку, яким вам зручно спілкуватися, через електронну пошту чи повідомлення, що ваша заявка, наприклад, прийнята. Після того, як ваша заявка прийнята, буде оброблена, вам буде наданий статус безробітнього. Статус безробітнього надається, можна сказати, зразу після прийняття вашої заявки. З моменту подання вашої заявки, і ви, якщо вона успішно подана і всі дані зазначені, то ви отримаєте цей статус безробітнього. Після чого за цим статусом безробітнього вам мають нарахувати кошти, грошові кошти. В якому ж розмірі зазначені грошові кошти? Зараз, з 1 липня 2022 року, це 10 тисяч 400 гривень становить така допомога максимальна. В наступному, наприклад, в грудні цього ж року, вона збільшиться дещо на 300 чимось гривень. Тому це буде 10 тисяч 736, наприклад, гривень. Тому ви також, тобто більше, чим зазначену цю суму, яка встановлена максимальна межа, ви не зможете отримувати в центрі зайнятості. Ну і, звісно ж, вам необхідно буде після подачі таких документів, якщо у вас відпадуть такі обставини, які зумовлюють вашу поважність вашої причини, наприклад, ви знаходитесь в окупації, ви не можете ніяк виїхати, і з того дня, коли ви зможете вивільнитися з зазначеної окупації, то вам необхідно буде звернутися до найближчого центру зайнятості і подати зазначені документи в оригіналах, де знімуть копію і буде сформована ваша справа.
Тому що онлайн-анкета – це онлайн-анкета, а необхідно також і підтверджуючі документи. Протягом 30 днів дається такий термін, якщо ви подаєте таку онлайн-заяву. Якщо цей термін більше по вашій причині, то ви також в письмовому вигляді на електронну адресу, який знову ж таки буде під цим моїм відео в описовій частині, повідомляєте про те, що ви знаходитесь в окупації, окупація ще не завершена, або ведуться бойові активні дії, у вас немає можливості звернутися і подати. Тому цей термін буде продовжуватись до тих пір, поки ви не зможете фактично пред'явити зазначені документи. Зазначені документи вам необхідно буде це ваш паспорт, код, ну всі документи, які ви заповнювали зазначену онлайн-анкету. Також трудова книжка при наявності, якщо ви її встигли забрати з підприємства, тобто були звільнені в законному порядку, якщо не встигли, то хоча б документи про освіту, що підтверджують вашу освіту. Після того, як ви звернулися в центр зайнятості, вже підтвердили зазначені дані, то відповідно буде нарахована допомога. Допомогу я назвала розмір, і пам'ятайте про те, що такий вид допомоги буде діяти протягом дії воєнного стану. Воєнний стан у нас до кінця серпня цього року, можливо, буде продовжений, тому що нічого не змінюється. І також кожні 3 місяці, тобто перші 3 місяці ви 100% маєте отримувати зазначену допомогу по безробіттю, не менше, ніж 9 тисяч. Наступні 3 місяці це буде 70-80% і подальші 3 місяці буде зменшуватися до 70%. Пам'ятайте також і про те. Тому при можливості, якщо ви зможете переміститися, виїхати, то ви зможете якби оформитись потім на роботу. Як внутрішньо переміщена особа, там є дещо інші нюанси. В кого були такі моменти, то ви, будь ласка, напишіть мені під цим відео в коментарях, для того, щоб розуміти, які були моменти у вас, які були ситуації і яким чином ви їх долали. Також хотілося б звернути вашу увагу, що зазначений вид допомоги по безробіттю виплачується щомісячно, і не хвилюйтеся ті особливо, які знаходяться в окупованих, деокупованих територіях або ведуться активні бойові дії, тому що зазначена інформація, яку ви будете подавати, вона буде перевірена і, відповідно, кошти будуть виплачуватися децентралізовано. Що це означає? Децентралізовано, що ви скажете, я знаходжусь в окупованій території або ведуться активні бойові дії, я зазначені кошти отримати не можу. Що мені з них, як кажуть, який мені з них толк? Ви не хвилюйтеся, ці кошти будуть перераховуватись децентралізовано, накопичуватися, якщо ви отримаєте такий статус безробітного, і тоді, коли ви зможете виїхати або закінчиться це окупація або активні бойові дії, то на мирній території, підконтрольній в Україні території, ви зможете зняти зазначені кошти.
Або це буде з карткового рахунку, або звернетесь в Ощадбанк за паспортом і кодом вам мають видати зазначені кошти, які були оформлені по статусу безробітного. Тому, якщо для вас це відео було корисним, змістовним, якщо воно вам допомогло, то, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, пишіть свої коментарі, задавайте запитання під цим відео, вони є, відповіді на них є безкоштовні в порядку черговості. І пам'ятайте про те, що, знаючи свої закони і права, ви захищені. Будьте сильні духом, не падайте, все буде добре. До нових зустрічей!